Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Тема передачі про Кличка, або що у розумного в голові, те у Чечетова на язиці. Розмову вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Сьогодні у нас тема така, досить, я би сказав, не то щоб склизька, але дуже делікатна. У нас є три опозиційні партії, три опозиційні сили. Це «Батьківщина», «Свобода», «Удар». Але ось ми почули з вуст Віталія Кличка, що він йде на президентські вибори. Він закликає на одну кандидатуру, щоб була одна кандидатура від опозиції, йшла на президентські вибори і перемагала. Фактично він мав на увазі самого себе. Він хоче висуватись в президенти, він хоче, щоб була кандидатура від опозиції. Правда, потім він сказав, що ми будемо обговорювати серед опозиції. Ну, він має на увазі, що він найбільш рейтинговий. Ми раніше казали, що Кличко є такий собі захисний варіант влади Януковича. Чому? Саме тому, що Кличко є найбільш безпечний варіант для диктатури. І нам було важко це довести. Але ось сам Кличко, він сказав, що потрібно закривати ящик Пандори, потрібно припиняти репресії, на ньому повинні закінчитися всі репресії, і Янукович хай несе тільки політичну відповідальність, тобто йде на політичну пенсію. Тобто він залишає за собою статки, він залишається в своєму маєтку, а вже потім Кличко буде працювати далі. Тобто є такий дуже гучний заклик, що давайте усі зараз помиримося в нових умовах, і зараз нехай ті, хто щось взяв, як перший мільйон, і будемо жити в мирі. А ви розумієте, не можеш втретє ставати на ті самі граблі. Я не кажу вдруге, втретє. Втретє. Чому втретє? В 91-му році всі забули, що було 20 років тому. Давайте всі помиримося, комунізму немає, і хай партноменклатура приймає участь разом з усіма у владі і у бізнесі. Що вийшло? Там, де номенклатуру не скинули, де її не усунули від влади, вона владу цю захопила, занурила все населення в Злидні, сама стала на чолі, притягнула до себе кримінальні елементи і деякі такі покидьки із натовпу, які назвали себе націоналами чи демократами, чи ще якось. І оцей сплав покидьків із натовпу, кримінальчики і номенклатура, вони створили цю дуже, дуже задушливу, дуже важку історію Росії, Білорусі і України. Це перші граблі. Граблі номер два. 2004 рік. Що кажуть, це сам казав же Ющенко, що ми 10 кроків назустріч людям, повинні бізнес відділитися від влади, і ми повинні зберегти бізнес, який вже є наявний. Тобто, які нажилися за попередні, ну, там тоді було 14 років, так? Що відбулося? Відбулося зговір ющенківців, так званих оцих так званих патріотів, які захотіли панувати у своїй сторонці згідно гімну, або згідно Котляревському своє панство заведем. Це у Котляревського є, про Енеїда можете читати. Тобто така традиція, затишок для себе особисто, а всі інші нехай страждають. І коли Юля сказала, що треба підтопити жирок у олігархії, з цього часу вона стала цапом відбувайлом. Всі на неї накинулися. Що відбулося далі? Далі відбулося зговір Ющенко-Янукович. І знову ми занурились у безодню. Ідея помаранчевої революції була фактично дискредитована. Ющенко, він вступив в зговір із Януковичем. Тепер Ющенко спокійно сидить у своїх Безрадичах, а Януковичу обіцяють, що він в Межигір'ї або ще десь він залишиться. Тобто Кличко відіграє роль чергового Ющенка. Як свого часу Горбачов дуже м'яко він постелив номенклатурі, він фактично зберіг пострадянський режим, тоді Горбачов і Єльцин, і Кравчук в Україні. Тепер третій раз наступаємо на граблі. Кличко, він є так званий пострадянський ліберал, який хоче волі, але тільки для себе особисто. На Заході лібералізм — це коли кожна людина у суспільстві має приблизно рівні стартові можливості. Тобто, добре, ти син прибиральниці, але ти талановитий учень в школі, там, або ще щось, тобі дають можливість висунутися. Не можеш, ти десь відсуваєшся. То йде така ротація кадрів в бізнесі, в науці, ще якось. А тут ні, тут є закріплення за кастами. І оцю касту чергову хоче Кличко фактично видати. Тобто нехай Янукович живе в комфортних условіях після виборів. Це він обіцяє.
Але давайте подивимося, Янукович не хоче ні з ким ділитися. Не тільки із Кличком, навіть з Марковим. Він ні з ким, ні з Тігіпком, ні з ким не хоче ділитися. Він з Кушнарьовим не хотів ділитися, ні з ким. Йому Кличко не потрібен. Але тут висувається на передній план Чечетов і каже, ми Кличка не дамо образити. Тобто ми його захистимо. Тобто він буде висуватися на виборах. Так вигідний Кличко на виборах для Януковича? Так, вигідний. Ця людина буде відтягувати на себе голоси людей, які обожнюють сильні м'язи. Він красиво виглядить як спортсмен, але те, що це політик і не співпадають сила спортсмена і політика, це не одне і те ж. Це людям якось не дуже цікаво. Ну добре, потім у вас будуть бити міліція і так далі. А ви зрозумієте, що фактично, якщо ми збережемо всі статки, які награбовані, то фактично поруч з цим не може бути ні малого бізнесу, ні середнього бізнесу, ні вхождення в Європу бути не може. Поруч існувати кримінальна диктатура, кримінальні статки цих диктаторів, колишніх навіть диктаторів, і поруч існувати нормальне суспільство не можуть. У них є дуже така собі сумна передісторія. Вони не дадуть. Вони знову вийдуть на передній план і все буде відбуватися за новим кругом. Чи будуть ризикувати собою активісти опозиційних партій, якщо в результаті Кличко і Янукович знайдуть спільну мову? Навіщо собою ризикувати? Адже на Донбасі багато хто почав агітувати за Ющенка, вони постраждали, а тепер їх Ющенко зрадив. А тепер виходить, що фактично Кличко хоче повторити шлях Ющенка. Ющенко хоч не обіцяв, що буде комфорт для Кучми. Це була таємна домовленість. Кличко навіть не вважав за можливе, необхідно навіть це приховувати. Нехай скажуть, як можливо, щоб оці люди, які захапали всю власність, захапали усі статки, знищили малий середній бізнес, як можна буде поруч з ними існувати українське суспільство. Завжди за часів Юлії Тимошенко казали, що не можна реприватизувати, тобто перемінити власників суспільного майна, тому що це начебто комунізм. Але на Заході так не вважають. Коли німецьку нацистську диктатуру скинули, дуже просто американці, вони скинули і цих нацистських монополістів, які захопили статки через диктатуру Гітлера. Разом з Гітлером вони експропріювали і власність колишніх нацистських злочинців, навіть капіталістів.
Те ж саме було в Японії. Були величезні такі собі монополії, але коли американці прийшли в Японію, вони запросто розбили на шматки оці компанії. І тоді вже почала Японія розвиватися уже на вивільному просторі. Не подолавши олігархічну власність, яка захоплена злочинним шляхом, то фактично, як я угнав чиюсь машину, і я привласнив її, я власник, тому що я вже на даний момент є її власником. А якщо я угнав у когось, це неважливо, то я не повинен навіть обурюватися. Тобто людина, яку вкрали машину, у кого вкрали, це комуніст, якщо він хоче забрати назад свою машину. Так виходить. Адже вся радянська власність, вся радянська економіка була на праці ГУЛАГу, на праці підневільній. А захопила тільки маленька кількість оцієї номенклатури, кримінала і квазіпатріотів. Типа Лавриновича, типа Кокаського і так далі. І тепер виходить, що фактично нам пропонують новий варіант меморандуму Ющенко-Янукович. Тепер буде Кличко-Янукович. А чи будуть ризикувати члени опозиційних партій в умовах, коли вони будуть знатимуть, що навіть у разі перемоги їх здадуть, фактично, бо у Кличка немає ні команди, ні свого тітушок, в них з нього зараз немає, нема в нього нічого. Він буде вимушений влитися у ту Партію регіонів, в ту розгалужену сітку злочинних організацій і там потонути. Або піти на охоту, яким, хай не Ізюмський, але може Закарпатський ліс, або ще щось, або десь щезнути в териконах, або щось таке. Тобто він, це в кращому випадку. Тобто, фактично, продукується думка, що можливо закрити кришку Пандори. Ні. В історії так не було. Кришку Пандори закривають не так. Якщо, наприклад, Робесп'єр відкрив відкритий терор, то припинити робесп'єрівський терор можливо тільки страчуючи Робесп'єра, найближчих його соратників, а інших не чіпаючи. Те саме було у громадянській війні в Штатах. Теж вожді, які були у Південні Штати, там вони їх перемогли, далі все, але цих покарали. У Німеччині теж прийшли в Німеччину американці, наприклад, вони покарали вищих бонз нацистських, але іншим дали жити. Тобто зруйнували всю структуру, але вищих треба покарати, які несуть головну відповідальність. І це не є комунізм, це є демократія.
Адже ми пам'ятаємо, що в Східній Німеччині колишні нацисти утворили Національно-демократичну партію, яка входила в коаліцію Соціалістичної єдиної партії. Це колишні нацисти. Фактично. Тобто така ідеальна модель. Комуністи більш були лояльні. І оце ми повинні розуміти, що Кличко фактично, він завершує, до абсурду доводить оцю ідею абсурдного пострадянського лібералізму для себе любимих, як то кажуть. Я би це назвав ідеєю жлобського лібералізму для особистостей. На цьому погоріли демократи, ліберали в Росії. Коли Новодворська, коли Чубайс, коли там Авен, коли всі оці олігархи хотіли тільки для самих себе мати щось. І вони на цьому погоріли. Народ їх не підтримав. Коли Березовський теж, він хотів для себе тільки особисто, йому казав Сорос, треба підтримати вчителів і лікарів, інженерів або кваліфікованих робітників, тоді буде база. Їм це казали Сорос, казали їм Захід. Не послухали. І вони, і фактично, Березовський теж загинув заслужено. Заслужено в смислі, він заслужив як злочинець, а в смислі, що він довів свою жадібність, свою недалекоглядність до згуби. На відміну від Лі Куан Ю, який не припустився корупції, на зміну від Саакашвілі, який може сміливо себе відчувати. Навіть якщо він з'їде з країни, він зробив все, що міг. Навіть була демонстрація, і типу, ми вам дуже вдячні, пане президенте. А потрібно платити по всім рахункам. Якщо помилувати ці злочини, то українське суспільство повністю, повністю деморалізується. Фактично. А деморалізоване суспільство не може ні війти в Європу, не може ні побудувати суспільство, воно не буде вірити в себе, не буде ні бізнесу, ні культури, нічого. Це буде сіра, страшна пустеля. Ось так. Якщо оце ось до чого приводить просте бажання помилувати злочинця. Саме тому поліція всього світу ганяється за злочинцями, бо якщо його помилувати, то цим тільки сприяють новим злочинам. Це дуже просто. І ми думаємо, що добре, що Кличко виявив наївність, і фактично він сказав те, що повинен був би мовчати, якби був хитріший. Чечетов міг би промовчати, але він виразив підтримку Кличку, тобто Партія регіонів бажає Щоб він був кандидатом, і будуть йому сприяти. До речі, зауважте, що переслідування Кличка немає з боку влади. Немає. І ні бізнес не рушиться у Дубневича і в других. Ніхто не руйнує бізнес у партії Кличка. Навіщо? Якщо ціла фракція, вона є така собі захисна подушка для влади. Якщо щось в них трапиться щось не так, ось вони можуть як підстелити соломку. Це є соломка диктатури. Захисна соломка диктатури.
Свої запитання залишайте в коментарях до відео, а також на сторінці в Фейсбуці Станіслава Овчаренко. До побачення!